Ось це карти пам'яті для PlayStation 1. І як ви думаєте, яка з них оригінальна, справжня карта пам'яті від Sony? Відповідь: жодна. Це підробки. Ось це справжня карта пам'яті. Як визначити, виявити, справжня карта пам'яті чи ні? Дивитися за такими показниками, як шрифти чи там наліпки, сенсу немає. Тому що ті, хто їх підроблювали, можуть і трапитись такі, що будуть на дуже-дуже схожі, що от наліпочка ця буде, як у справжньої карти, і тиснення таке буде. Тут відрізняється, тут взагалі наліпка вже відпала. Але тут вона була, виходить, і от, наприклад, оця карта дуже схожа на справжню. Але насправді найпростіший спосіб зрозуміти, справжня вона чи ні, це просто їх розібрати, подивитись на їхні платки. Вона ще й розбиратись не хоче. Ось така підробочка. Просто мікросхемка, якийсь конденсатор, все. Ось так виглядає. І ще якась тут клей. Ще й термоклей. Друга. Друга підробочка виглядає ось так. Безкорпусні мікросхемки. Все, це підробки. Справжні карти всередині виглядають однаково, але їх можна поділити на три версії. Найперші — це ті, котрі 94-го року випуску, потім кінця, уже за середину 90-х, 96-99 і ті, що 2000-х років. Часи, коли вийшла PlayStation 1. Slim-версія першої PlayStation.
А ось так виглядає оригінальна справжня карта пам'яті. Мікросхема пам'яті може бути від Sanyo, від Sony, NEC, Motorola. Motorola. В перших картах були чіпи Motorola, і вона виглядала трішки інакше. Тобто, оце виглядає карта так з середини кінця 90-х. Не розбираючи, це можна зрозуміти за кольором гвинтиків. У таких карт чорні гвинтики мають бути. Ось тут гвинтики не фарбовані, то це означає, що це карта нульових вже. Тобто часів PlayStation 1 Slim версії. Ось дві карти однакового кольору, світло-сірого. Це колір PS1 Slim версії. Ось, якщо сіру покласти, то ось так от все виглядає. І це карти з чорними гвинтами і з нефарбованими. І що тут різниця ще є? Літера. Тут є літера біля назви, біля туди йде код. А тут літери немає. Якщо тут немає літери, оце означає, що це карта сама перша. Тут так само, якщо немає, тут от є літера. Якщо тут не буде літери, тут обов'язково буде платка від Motorola, з чіпами Motorola і NEC там ще здається. Зараз розберемо, подивимося. Тобто ось беру карту пам'яті, котра рання. І ось мікросхема Motorola. Ось так виглядає перша, сама перша офіційна карта справжня. Тепер подивимось таку саму, тільки 2000-х років. Тобто це, по суті, карта пам'яті в колір PlayStation 1. І теж такий момент, якщо ви бачите, що хтось продає карту такого кольору з написом на корпусі PS1, це зразу підробка. Sony ніколи не робили карти з написом на корпусі PS1. Це зразу можна навіть не розбирати, там буде ось така штука. Ось такі будуть там підробки. Тому всередині вона має виглядати вже ось так. Пам'ять вже тут від Sony. Але не завжди з Sony тут буде мікросхема. Але це не означає, що карта підробка. Не тільки Sony робили пам'ять для своїх карт. І третій тип карт з нульових. Ось так виглядає. Ось така мікросхемка. Нефарбовані гвинти. Тобто це карта з нульових часів PS1. По специфікації це Slate Grey Color 2001 року випуску карта. Перекладається типу як шиферно-слюдяний, сиво-сірий. От якийсь такий він незвичайний цей колір. Але прикольний. Далі. Чи варто користуватись ось такими картами? Я би не рекомендував. Чому? Тому що ось ці дві карти в мене вже не працюють. Тут в мене були сейви Diablo, сейви Medieval, там ще якісь цікаві ігри, я пам'ятаю, грав колись. Resident Evil якихось частин, ну, другу, третю точно, тут мали бути в мене сейви. Але все, ці карти жодна консоль не хоче читати. Тому просто їх можна викинути. Але перед тим подивитись, як виглядає безкорпусна мікросхема. Ось так. Ось так виглядають безкорпусні мікросхемки. Але це все вже сміття. А ця взагалі стерте все, нічого навіть тут не видно, що це за виробник. Ось така якість, просто ніяк. Все це барахло з втраченими моїми сейвами.
Ось ці карти я ще можу рекомендувати. Це карти приїхали з Японії. Тобто в Японії це не підробка, це просто карти стороннього виробника, тому що тут ніде не вказано, що це сам Sony, оце все. Тобто тут це нормальні карти, просто їх робили якісь інші компанії. Звісно, вони дешевші, ніж ці оригінальні. Тому як альтернатива, чому би ні. І це карти реально з 90-х. І вони працюють. Тут є сейви. Теж всередині безкорпусні мікросхемки, але працюючі карти. Тому такі карти ще я можу рекомендувати, але це таке, я думаю, теж ризики є, що вони рано чи пізно перестануть працювати. Тому що ось мені за всю практику жодна з карт, ось таких оригінальних, ніколи не робоча, щоб не така, що прям консоль не може її прочитати. Такого в мене ще не було. Тому краще користуватись справжніми картами, щоб точно гарантувати, що всі ваші збереження будуть на місці. 1 мегабіт. Це думають, можливо, хтось думає, що це мегабайт, але насправді це 1 мегабіт, що означає 120, ну якщо точно, то 125 кілобайт. Хоча прийнято казати, що це 128 кілобайт. Тобто 16 блоків, кожен блок по 8 кілобайт. Але є ігри, які їм потрібно більше 8 кілобайт. Наприклад, в грі Diablo там треба щось біля 100 кілобайт, тому займає практично всю карту. Є ігри, які там займають по 2 блоки, 3, 5, ну, є, але здебільшого один блок. Все ж таки потрібно для сейва гри. Що стосується кольорів карт пам'яті для PlayStation 1, то їх досить багато є. Тому я ось зараз прикріплю таблицю з їхніми кольорами, варіантами кольорів. Все. Надіюсь, нічого не пропустив, що хотів розповісти. І надіюсь, що інформація була корисна і цікава. І ось такі справи по картам пам'яті для PlayStation 1. Бувайте здорові!